Чоловік мешкає у будинку на проспекті Миру. Вихідного дня добряче хильнув і вирішив підірвати власну квартиру. Про свої наміри повідомив на лінію сто два. До будинку прибули правоохоронці та рятувальники.
Ой, Господи, стільки було поліції.
Да.
Що...
І що?
Яка може бути мотивація у п'яниці?
Він був в нетверезому стані.
Та не в трезвому, тут от чорт знає, що твориться. Сім'я п'яниць. Чого ж не страшно, закриваємося на всі ключі.
Поговорять з ним, то він ніби як заспокоїться. Він коли випиває, він каже, що я коли п'яний, я невміняємий. І все, от він стає невміняємий.
Господар квартири і того дня був на підпитку. Чому вирішив підірвати власне помешкання, нікому не пояснив. Поліцейські обстежили квартиру заявника, але вибухівку не знайшли.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події стало відомо, що інформація не знайшла свого підтвердження. У квартирі за вказаною адресою у повідомленні знаходився тридцятидев'ятирічний рівнянин. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння та поводив себе неадекватно, зовні схожий на психічно хворого. Тому дане звернення було розглянуто згідно закону України про звернення громадян.
Де зараз перебуває господар квартири, сусіди не знають, двері помешкання ніхто не відчинив. Люди розповіли, що проживає рівнянин зі співмешканкою, але її вдома не було. Мешканці п'ятиповерхівки кажуть, нікуди не жалілися на свого не зовсім адекватного сусіда. Але після останнього випадку, мабуть, доведеться, адже бояться за своє життя.